Інформаційний вечір на телеканалі Аверс триває. У цій порі його продовжує телепроект, який анонсує традиційним уже для вас, дорогі наші, твердженням про те, що день вчорашній – то наша історія, день завтрашній – загадка, ну а день сьогоднішній – то подарунки долі. Отже, про подарунки шостого грудневого дня говорити сьогодні будемо у телепроекті «Цей день коментарі». Разом із вами цієї вечірньої пори Вікторія Лещенко і Тетяна Трач, заступник начальника управління охорони здоров'я Волинської облдержадміністрації. Пані Тетяно, добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Ви знаєте, сьогоднішній день, мені здається, ну такий е, і хороший, і водночас має і налаштувати десь на якусь додаткову відповідальність е, усіх наших людей. Такий збіг цікавий. Сьогодні е, рішенням Національної комісії техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій вісім областей і Київ вивели із червоної зони, і одночасно день сьогоднішній, то означає, що десь для багатьох, власне, і краян у тім числі, стерлася чітка межа поняттям червоної зони і жовтої зони. Про помаранчеву я зовсім нічого не кажу. Чому? Тому що у нас змінилися карантинні правила, про них іще говорили і анонсували додатково, і, мені здається, устами і заступниці міністра охорони здоров'я пані Кричкевич, здається, так?
Марія Кричкович, Карчевич.
Ось, Карчевич, так? Угу. Ось вона говорила, Карчевич, Марія Карчевич, вона говорила про те, що, власне, оці нововведення, вони більше будуть стосуватися невакцинованих. Ось давайте ми спробуємо зрозуміти. Це у нас сьогодні ми маємо налаштуватися на якийсь позитив, це означає, що ми витримали десь у якийсь спосіб карантин, і раптом, можливо, Volyn десь у скорому часі вийде так собі ближче до різдвяних свят із червоної зони. З іншого боку, навіть якщо у жовту потрапимо, то там є свої правила, і їх потрібно буде дотримуватися.
Так. Ну, наразі е, визначення карантину і застосування обмежувальних протиепідемічних заходів, вони всі визначаються постановою Кабінету міністрів. Ця постанова вперше вийшла в нас дев'ятого грудня, дев'ятого грудня дві тисячі двадцятого року, і були зміни, вносились протягом двадцятого і двадцять першого року. Так, зокрема, останні зміни були внесені другого грудня дві тисячі двадцять першого року. Відповідно до цієї постанови визначають, знову ж, як ви вже зазначили, чотири рівні епідеміологічної небезпеки: зелений, жовтий, помаранчевий і червоний. Якщо зелений, жовтий, помаранчевий встановлюється керівником робіт державного рівня з ліквідації наслідків медико-біологічної небезпеки, то червоний рівень встановлюється Державною комісією з техногенно-екологічної небезпеки та надзвичайних ситуацій, відповідно за показниками, які щоденно моніторяться, оцінюються. І, і за поданням міністра охорони здоров'я, як ви знаєте, у нас було встановлено червоний рівень небезпеки.
Угу.
Відповідно до цього рівня, при переході, навіть якщо ми очікуємо найближчим часом перехід в жовту зону епідеміологічної небезпеки, послаблення будуть, але вони в порівнянні є незначними. Якщо наразі сьогодні відвідування усіх закладів торгівельно-розважальних, закладів освіти, закладів громадського харчування, спортивних секцій різноманітних, фітнес-клубів, вони всі дозволені за умови наявності в усіх працівників і відвідувачів документа про повний курс вакцинації, так звано, так званий зелений сертифікат, або ж знову документи, які посвідчує факт одужання після перенесеного ковіду, чи негативний П Л Р-тест, чи тест антиген, на визначення антигенів, який дійсний протягом сімдесяти двох годин, то у жовтій зоні все це зберігається.
Угу.
І плюс відвідувати такі заклади можуть ще особи, які будуть мати документ проведення однієї дози двохдозної вакцини від ковід, так званий жовтий сертифікат, і дозвіл на цей документ буде діяти протягом тридцяти днів від моменту введення першої дози.
Це правило від сьогоднішнього дня, тому що мені здається, що той жовтий сертифікат був трошечки довший по часу.
Це, це правило жовтої зони. Коли буде введена жовта зона, тоді буде дозволено відвідувати, маючи одну дозу. Ну, принаймні так зазначено в постанові Кабінету міністрів. І знову ж в, в жовтій зоні ще розглядається можливість наявності документу про е, абсолютні протипокази до проведення вакцинації.
Угу.
Але хочу зазначити, що ці документи повинні бути підтверджені, тобто вони повинні знаходитись в єдиному державному веб-порталі електронних послуг, щоб була можливість перевірити ці документи за допомогою встановленого мобільного додатку «Дія».
Ви знаєте, пані Тетяно, мені здається, що те, що стосується оцих документів, так, для багатьох, і, зокрема, волинян, мені здається, ми надто якісь розслаблено почуваємося ось у тих місцях громадських, які ви, власне, перелічили. І стосується це не тільки відвідувачів, а й працівників. А як ви вважаєте, оця рекомендація, яка була дана, мені здається, що не йдеться як обов'язково, але я знаю точно, що є керівники закладів, які зобов'язали своїх підлеглих, так, ну, скажімо, це стосується особливо, до речі, чомусь ресторанного бізнесу і готельного бізнесу, так? Ось там власники е, таких закладів зобов'язали своїх працівників, які або зустрічають е, відвідувачів, або там на ресепшені е, перебувають, вони мали би скачати відповідно той додаток в дії, так, і перевіряти ці сертифікати. Тобто, що це не просто цікавитися, чи у вас є і чи ви ознайомлені з порядком відвідування у червоній там чи в іншій зоні, а ще й все-таки зобов'язали перевіряти. І факти такі це теж є, але Вони поодинокі, на жаль, на сьогоднішній день. А те, що стосується наших волинських, зокрема луцьких закладів, то я би сказала, так дуже лояльно ставляться. Мабуть, ми дуже любимо своїх відвідувачів, ось, своїх сусідів, я не знаю, людей, з якими живемо на одній вулиці. Тут питання в тому, чи ми поважаємо і любимо медиків, які дбають за наше здоров'я. Як ви ставитеся до от такого ставлення? Ми говоримо про ці карантинні зони, говоримо за правила, говоримо за, арти... за сертифікати, але ми маємо зовсім іншу власну ситуацію, і я думаю, що і ви знаєте про ці тенденції.
Чи любов це? Як ви кажете, що ми любимо своїх відвідувачів, своїх сусідів і друзів, я вважаю, що навпаки, це прояв нелюбові в першу чергу і до себе, і до своїх близьких, напевно, тому що це є ризик. Це є величезний ризик інфікування і, ну, величезний ризик втрат. Знаєте, управлінням проводилась оцінка, аналіз смертності, який у нас був, от скільки випадків смертей було з початку цього року, це більше тисячі випадків, це за даними Волинського обласного патанатомічного бюро та бюро судово-медичної експертизи. І якщо оцінювати ці дані, то більше вісімдесят дев'ять відсотків це хворі старшого віку, це шістдесят п'ять плюс, це всі з супутньою патологією, але, на жаль, і серед усіх померлих, які у нас на Волині зареєстровані з першого січня, є п'ять осіб віком до тридцяти. Це молоді люди, причому тільки у двох з них була супутня патологія, така як ожиріння, ну і цироз печінки від зловживання алкоголем.
Угу.
Значний відсоток, відсотків п'ятнадцять серед людей середнього віку, як, якщо я кажу про смертність. Якщо дивитись в розрізі, наприклад, по місяцях, то найбільший високим, високим був показник смертності в квітні двадцять першого року. Далі, порівняно з іншими місяцями року, жовтні, і найвищий станом на сьогодні – це листопад місяць. Такої смертності, як в листопаді, у нас ще не було.
Тобто ми беремо в будь-якому разі за основу, так, коли ми говоримо про любов, як ви кажете, і я кажу, так, то чи це, як, як би це назвати інакше?
То чи це є чи любов? Так. Так, чи це є любов, да.
Ну, бачите, тут є ще один момент. Нам з вами елементарно можуть закинути, скажімо, люди, які зараз нас дивляться, які, ну, або вагаються, будемо так казати. Я не хочу називати їх антивакцинаторами, тому що мені здається, що на сьогоднішній день та інформація, яка лунає, ну, звідусіль, мені здається, що тільки лінивий або глухий її може не почути, так? Загалом те, що стосується світових, так, тенденцій. Європа навпаки намагається в якийсь спосіб Різдво врятувати, там уже цілу, цілу акцію запровадили, я читала сьогодні, там в Іспанії вирішили у такий ще спосіб пояснити людям, що потрібно робити, у який спосіб діяти, так, щоб все-таки з родинами зустріти свято. Ось. То нам І з вами можуть сказати, ну ось подивіться, ми ніби і не надто вакцинуємося, і ніби ми не, не отой графік, ну не графік, а план, ну як завгодно це можна назвати, план вакцинації, а він є доведений е, міністерством на кожну область, так, щодобовий.
Так.
Ось, то в будь-якому разі, от він ніби у нас і є, ніби ми його не надто виконуємо, ніби наша область в будь-якому разі не виривається в лідери, те, що стосується вакцинації, а факт, як кажуть, перед очима, тому що у нас іде Covid-агресія на спад, і це офіційні дані, і загалом по Україні вони такі ж є. І у нас із вами за, за минулу добу двісті дванадцять, і то не аж стільки, скільки було, так? Ось, і ну і що? Ну, природній отакий шлях, отаким чином поводиться вірус. Тобто є якісь хвилі певні. Ось одну хвилю ми пережили і йдемо на спад. До чого тут вакцинація? Чи можна у якийсь спосіб спростувати ось це задавнене на сьогоднішній день у наших людей?
Спростувати? Ви знаєте,
Ну, мені би хотілося, щоб ви це зробили.
я спробую. Медицина – наука доказова. Що це значить? В медицині для того, щоб зробити правильні і достовірні висновки, треба час. На жаль, у випадку з ковідом у нас цього часу було обмаль, і ми діємо по аналогії з іншими хворобами, з іншими епідеміями, епідеміями, з якими доводилось боротися з людству. І, на жаль, чи на щастя, що нам це вже відомо, єдиним методом боротьби з епідеміями це була вакцинація, яка рятувала свій час від багатьох таких серйозних захворювань, яких, зокрема, як віспа, яку нам вдалося подолати, локалізувати, поліомієліт. Бачите, і сьогоднішні порушення в календарі щеплень призводять до цих випадків, які нам уже стають відомі. Тому варто, напевно, довіритись просто цьому досвіду, тому що іншого поки що, на жаль, ми не знаємо і не маємо. То із двох зол вибирають найменше, з двох бід. Принаймні, навіть серед своїх колег неодноразово, коли спілкуєшся з працівниками ковідних шпиталів, так званих, як ми їх називаємо, всі вони в один голос стверджують, що серед усіх хворих, що помирали, це не вакциновані були особи. Все-таки, що, да, потрапляють люди, які отримали одну дозу, є окремі випадки і дві дози вакцинації, вони потрапляють в стаціонари, але перебіг захворювання в них набагато легший, ніж у осіб, які не були вакциновані.
Пані Тетяно, а те, що стосується, скажімо, зонування, ось у нас вісім областей виходить з завтрашнього дня із тої червоної карантинної зони, частина потрапляє фактично одразу у жовту. Ось е, мені пригадалося, що, здається, сусідній із, на, із нами Львів, так, ну, практично два, Два місяці там, там у ній пробув, так?
Тернопіль. Угу.
Ми із вами ще перебуваємо у червоній карантинній зоні. Які показники у нас іще такі, щоб ми могли пояснити і сказати людям, так, це не вакцинація, це зовсім інше, але ми повинні дотримуватися отих карантинних правил задля того, що у нас двадцять п'яте, ну, власне, грудня не так далеко. І ми би теж хотіли врятувати Різдво.
Червоний рівень епідеміологічної небезпеки встановлюється за певними показниками. І до них, наприклад, належить рівень завантаженості ліжок, які забезпечені киснем хворими з ковід, якщо він переважає більш ніж шістдесят п'ять відсотків. Наразі у нас цей показник менший. Ми вже по ньому виходимо. Збільшення рівня госпіталізації хворих з підозрою на ковід або з підтвердженим випадком ковід протягом останніх семи днів в порівнянні з аналогічним періодом більш ніж на п'ятдесят відсотків.
Угу.
Цей теж показник наразі покращений. Бачите, при встановленні червоної зони не береться відсоток охоплення вакцинацією, оцінюються абсолютно інші критерії. Кількість людей, які потребують стаціонарного лікування, кількість людей, які потребують забезпечення киснем, кількість позитивних П Л Р досліджень серед в, в охопленні загальному, так, яких підлягають в, за відповідними показами до цього обстеження. Але всі ми з вами розуміємо, що вакцинація дає нам можливість, вона не убезпечує стовідсотково від інфікування, вакцинація дає можливість перенести захворювання легше, знизити рівень ускладнень, ймовірних можливих ускладнень.
Але цих ускладнень, мені здається, після того, як виходять із лікарні, люди виходять з такими ускладненнями, що потім дуже часто ризикують знову ж таки повертатися на лікарняні ліжка. І про це так само медики говорять.
Так, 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 це перебіг, такий це перебіг ковіду. Є поняття лонг-ковіду, це так званий м- продовження, скажімо, ну, я не можу сказати, що це хронізація, ні, напевно, це загострення чи поява нової симптоматики, яка може спостерігатись у людини за деякими даними до півроку. Це різноманітні е, порушення настрою, в першу чергу, це велике число.
Кажуть, від страху настільки важко позбавитися оцим людям, які довгий час перебували або у реанімації, або перебували під високими потоками кисню.
Так, так. Там дуже, дуже великий відсоток е, панічних атак, таких так званих тривожних розладів.
Страх залишається у людей.
І знову ж вертаюсь до того, що е, ми раніше не, зна, не, не мали такої Таких випадків по великому рахунку немає ще такої чіткої системи, як з цим боротися, з цими наслідками. Ми розуміємо, що це, що це захворювання призводить до таких наслідків. У нас в арсеналі є ряд медикаментозних засобів, які би могли зменшувати е, прояви ці, цієї тривожності, ці депресивні розлади. Ви ж знаєте, що серед багатьох пацієнтів є і суїцидальні нахили, і ризик тромбоутворень є значно вищим після перенесеного ковіду. У нас є засоби, які можуть позбавляти оцих симптомів, так? Але, на жаль, поки що ми не розуміємо механізму, як упередити їх.
Ми маємо телефонний дзвінок, пані Тетяно, давайте глядача почуємо. Добрий вечір вам.
Телефонний дзвінок, пані Тетяно, давайте. Добрий вечір.
Говоріть, будь ласка.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Хочу задати, ну як, запитати, запитати. Після другої вакцини в мене, так, коду, набракає тіло. По поясниці, от особливо ото, і ззаді, зверху геть все повністю. І от скільки перевіряв, що все здорове, що повністю, а от набраки йдуть. І от до кого мені де можна звернутися?
Угу. І це ви першу дозу отримали, так, після, після щеплення? Перше, чи ви вже двічі щеплені?
Я дві ж після другого щеплення, десь тако через, через неділі дві-три почало.
Після другого. Угу, угу.
Сразу.
Ну, ми зрозуміли, так, пані Тетяно, ви ж в будь-якому разі практикуючий пан, пані доктор, то можете щось сказати, якщо після другої дози на другий, третій тиждень у людини ось такі симптоми, куди звернутися, чи потрібно звертатися, чи чекати, коли саме пройде?
Ну, по-перше, не описані такі випадки, як побічна дія після перенесеної вакцинації. Я думаю, що, ймовірніше за все, це збіг обставин, і, думаю, не зовсім етично буде обговорювати в прямому ефірі стан здоров'я пацієнта. Єдине, що можу зарадити в цьому випадку, звертайтесь до сімейного лікаря, тому що причин, які можуть викликати таку симптоматику, є кілька, і вони потребують більш детального збору анамнезу, як мінімум, можливо, якихось додаткових методів обстеження, та й навіть самому лікарю буде варто оглянути вас для того, щоб оцінити, це дійсно є набряки, чи, можливо, така трошки суб'єктивна точка зору на ці речі. Не заперечую.
А як може зреагувати сімейний лікар в обставинах сьогоднішніх, пані Тетяно, коли дзвінків, так як говорять сімейні лікарі, просто шквал? Одні записатися на вакцинацію, інші не знають, як отримати після вакцинації сертифікат. Ще інші не розуміють, чому не підтягується інформація про сертифікацію у Дії, тому що укладали е, відповідно декларацію в той період, коли був спрощений отой е, так, е, план, як можна було укласти декларацію, і не використовували ідентифікаційні коди, і тепер це проблема. Є помилки елементарні. Окрім всього іншого, у сімейного лікаря, мені здається, ну, роботи на сьогоднішній день просто ну, не можна навіть Перелічити. У, у мене є знайомі сімейні лікарі, які говорять про те, що вони вдома вже всі кастрюлі, перепрошую, перепалили, тому що вони не встигають просто елементарно вечерю приготувати, бо приходять з роботи і постійно на телефоні. Ось, ну і от мають навіть такі збитки.
Да, на жаль, такий момент є, я знаю про ці речі. Це, можливо, якісь певні, ну, перше, неузгодженість, ще певних, несинхронізація в електронній системі охорони здоров'я, додатку «Дія». Все це дуже гарно озвучено, але не завжди воно гарно працює насправді. І, ну, на жаль, так і є, і немає тут чому ховатися від цих. Єдине, що я би просила в таких випадках розуміти навантаження сімейних лікарів і, ну, і якось так лояльно і по-доброму ставитись до цієї роботи. Знову ж хочу зауважити, що сертифікат – це не ургентна допомога. Це є речі плановані. Ми вакцинальну кампанію розпочали ще з травня місяця, влітку це була можливість. Тобто люди в певній мірі так склались обставини, що така навала і, і така потреба, скажімо, вакцинації припала саме якраз на період підвищеної захворюваності на простудну групу, сезонні захворювання, які пішли. І, звичайно, це все вносить великий дискомфорт в роботу сімейного лікаря. Я розумію, що потрапити на прийом до сімейного лікаря зараз набагато складніше, ніж на початку було року чи влітку, наприклад. Я знаю, що подовжуються черги, але, на жаль, іншого механізму поки немає.
А гарячі лінії, пам'ятаєте, у нас відкривалися і Кабінет міністрів, і МОЗ, і писали, і говорили, що можна звертатися, якщо раптом. Що це стосувалося у той період, пригадуєте, коли у нас розпочиналася вакцинація, все, що, які були запитання по ковіду, так, люди могли телефонувати і, відповідно, отримувати консультацію. А якщо у нас дійсно є запитання у людей після вакцинації, як вважаєте, чи на сьогоднішній день було би актуальним, ну, наприклад, ось у нас є кілька, здається, центрів, де допомагають оформити сертифікати, так? Можливо, якби там був, був якийсь консультативний такий е, пункт.
Яким ресурсом?
Ми не можемо собі цього дозволити.
Яким ресурсом?
Не знаю, пані Тетяно, але бачите, дзвінок ми отримали, і це означає, якщо людина зателефонувала, це не просто так.
На жаль, на жаль, на жаль, я розумію.
Тобто вона, вона хоче, хоче отримати так.
Хоче допомоги і, і правильно, і так і потрібно, і так і потрібно, щоб ми намагалися так організувати роботу, щоб доступ до сімейного лікаря був мінімально простим, мінімально легким.
Що можу сказати на рахунок консультативних центрів, які створювались? Так, ці центри створювалися, але їхня робота була, власне, направлена на надання інформації, де можна провакцинуватись, які вакцини у нас є, як вони застосовуються, в якому віці вони м, рекомендовані в залежності. Та, ми ж там говоримо десь для старшого віку, десь вже для більш молодого віку. В можливості, знову ж кажу, отримання того сертифікату, порядок його видання і отримання. Але час не стоїть на місці, постійно все змінюється, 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 і ми вже, напевно, не в силі осягнути того об'єму, <laughs> того запиту, який формується у нашого населення, щоб формувати такі консультативні центри, ну, щоб опрацьовувати усі звернення, які стосуються стану пацієнта. Причому ж знову кажу, що все ж таки огляд, візуальний огляд, можливість підглянути, скажімо так, медичну документацію, оцінити, які в пацієнта є хронічні захворювання. Не завжди пацієнт пам'ятає про них і не завжди він може зауважити і розгубитися під час телефонної консультації, не, не, не сказати за якісь речі. Все-таки контакт з лікарем має бути.
Отже, отже, стукати до свого доктора, так?
Так, так.
Я не можу не запитати у вас, пані Тетяно, багато зараз говорять на тему можливості бустерної вакцинації. Як ви вважаєте, за тими темпами вакцинації, яка у нас зараз є, плюс у нас ще є рекомендація щеплення підлітків, і у нас запрацював, ну принаймні у Луцьку, так, при дитячій поліклініці такий пункт.
Угу.
Ось, як ви вважаєте, чи Україна буде очікувати, яке рішення ухвалить Є С, чи буде рухатися у цьому сенсі сама?
Ну, сама Україна не може рухатися. Все-таки ми мусимо дослухатись до рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, і за її рекомендаціями будемо, власне, і діяти. Скажу одне, планувалося охопити щепленнями до сорока відсотків населення України до кінця дві тисячі двадцять першого року. Що стосується нашої області, це порядка двадцять сім відсотків серед усього населення, дорослого населення, що проживає на території, зареєстровано, точніше, на території, бо ми розуміємо, що багато наших співвітчизників знаходиться за кордоном.
Угу.
Ми маємо надію, що вони отримали вакцину, перебуваючи за кордоном. Зараз відпрацьовується механізм по введенню таких сертифікатів, міжнародних сертифікатів в нашу електронну систему охорони здоров'я. Тому, можливо, наші дані є більшими, ніж двадцять сім відсотків. Це ті, це та цифра, яку ми можемо оцінити, маючи записи в електронній системі охорони здоров'я України, як воно у нас проводиться на Волині.
І думаю, <laughs> що в, наш, в нашому випадку нам ще треба так.
Думаю, що двадцять другий рік нас подивує.
Так, він нас подивує, і за рекомендаціями Всесвітньої організації стосовно бустерної дози, все-таки це їх рекомендують поки що наразі розглядають через рік після другої.
І останнє запитання. Ви вакциновані?
Так.
Спасибі за інформацію, за особисте те, що зізналися. Дякую глядачам, які були цього вечора разом із нами. Ну, а те, що стосується кількості нас, то, як сказав президент, якщо ми ухвалимо рішення про е, множинне громадянство, то нас буде точно те, що стосується по вакцинації, бо там мають долучитися оті українці, які за кордоном, казав, що нас там тоді вийде шістдесят чотири мільйони, то точно рівень вакцинації у нас виросте в рази. Хай навіть і так.
Будемо мати надію. Бачите, наші співвітчизники, які за кордоном, чомусь там більш дисципліновані, ніж ті, що знаходяться на території рідної держави.
То що ж, відповідальності нам є з кого брати приклад. Дякую, пані Тетяна Трач, заступник начальника управління охорони здоров'я Волинської облдержадміністрації. Сьогодні у телепроєкті на Аверсі цей день коментарі. Дякую глядачам. Будьте нам здорові. Тиждень лишень починається, тому стежте. Ну і пам'ятайте, що у нас перший сніг на Volyn, тож будьте безпечні. Пам'ятайте про це теж. На все добре. Дякую.